Цими днями Путін провів телефонні розмови з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів, і Папою Римським. Про що нив? Про операцію «Павутина», що Зеленський бандит, Зеленський хуліган, розбійник, це підходить, що цей розбійник з своїм генералом Малишом б'є по аеродромах, відтягує мир, не хоче перемовин, але велика руська душа буде далі співпрацювати в перемовному треку.
Хуліган. О.
Що це означає, на моє щире переконання, що реально наскільки в ахері від нашої операції Кремль, що вони мусили вийти на міжнародну арену вже в якості жертви і спробувати продати свій старий наратив про те, що українці варвари і б'ють по цивільних об'єктах. Тобто, в принципі, все дзеркально. Тобто, типовий Орвел, все своєю мовою, мовою війни диктується. І найцікавіше те, що людина, яка 3 роки обстрілює наші цивільні міста, вбиває цивільних, розказує про те, що коли ми знищили частину їхнього стратегічної авіації, розказує про удар по цивільних. Але що варто в цьому сказати? Перший поінт, що ми знову ж таки змусили Путіна дзвонити і жалітися першому, пробувати.
Ну, ми не знаємо, хто перший дзвонив, насправді. Вони говорили між собою, але чи це набрав Путін Трампа, чи це Трамп Путіна.
Ну, навіть якщо говорити про папу, то навіть в двох прес-службах і Кремля, і в прес-службі Ватикану зазначили про те, що дійсно це був дзвінок з Москви. Тобто по Трампу виглядає, що це узгоджений раніше дзвінок, але ініційований Путіном. Відповідно, не дарма він його провів після відразу павутини, Василю. Тут, я думаю, співпадіння точно немає. Ми змусили тіпа нити, жалітися і пробувати якось зіграти на цьому. Знаєш, це класно, тому що я ще раз скажу, що робили ми? Ми не могли в певний час зупинити Росію, і ми реально тиснули на світову спільноту. Ми дзвонили, їздили, катались, просили підтримки. І отут те враження, що ми за ці дні такі сильніше виглядаємо, аж приємно, знаєш, що дід дзвонив, нив, розказував, що ми в нього літачки. Але просто це фідбеку не було, тому що ми вразили військову авіацію, а не обстріляли цивільних, як роблять це росіяни. Тому це однозначно плюс. Другий плюс, який мені подобається, це те, що дуже стримана реакція від папи. Цей папа мені більше подобається, ніж попередній, як би так кажуть, про покійних погано не говорять, та все ж. Дуже стримана, нормальна відповідь в рамках престолу, що треба мир, Росія має зробити кроки, тобто все інше, а не так, як, знаєш, попередні нас там нагинали і через Ватикан до миру. Тобто Путін це теж відчуває, що цей папа вже не той папа, і відповідно намагається підійти якось до нього і відпрацювати цю історію. Ну і третій кейс, дзвінок з Трампом. Він знову збудоражив вже вашингтонського діда, він то сварився, визнав, що павутина крута і сильна операція, але водночас Не забув згадати, що він обурений тим, що дві сторони, він тут так висловився, не можуть підійти до миру. Згідно з матеріалами в американських ЗМІ, Трамп незадоволений цим ударом в контексті того, що він далі веде до ескалації. Хоча з мого аналізу, з того, що я дивлюся на реакції в ЗМІ, на реакції високопосадовців США, вони розуміють нашу поведінку і вони розуміють, що ми будемо, як то кажуть, шукати свої карти, якщо нам їх не підкидають колеги.
Слухай, ну насправді, а як інакше мають сприймати адекватні військові особливо, ну нічого такого екстраординарного в сенсі удару СБУ проведеної операції не відбулося, в сенсі там не загинули цивільні. Абсолютно рівно 0,0 небезпеки для цивільного населення, виключно військові об'єкти. А я просто якби навіть коли починається ця от історія про ескалацію, зрозуміло, що це ескалація, це рівно, як то кажуть, допустимі межі самооборони з боку України, знищувати їхню ядерну тріаду, перетворювати ядерне крило ядерної тріади, принаймні третину ядерного крила ядерної тріади Російської Федерації на, як я це висловлююся, на такий на дуплет чи на дуплекс, що тепер їх вже не 3, а 2, тільки кораблі залишаються, і то відносно залишаються, і наземні установки. Ну, а як інакше маємо ми відповідати? Тобто всі адекватні якраз відреагували по нормальному, як ти кажеш, з розумінням і прийняттям, і підтримкою. Те, що Трамп охерел від того теж, і Путін охерел, це правда. Я тут, ну, я думаю, що <laughs> ну, ми зараз поговоримо ще про іншу тему, яку я зараз хочу там підняти.
Та й ми охерели, всі охерели.
Вчора був Рамштайн, технології. Я думаю, що всі безпекові відомства світу охерели від того, що зробила Служба безпеки України, і що тепер таке означає реально дрони і технологічна війна. Але повертаючись до контексту дзвінка Трампа, Путіна, Путіна, Папи, це абсолютно допустимі дії, які зробила Україна. Тому тут, ну, тут навіть нема що слова сказати проти. Це не може бути... Зрозуміло, що, напевно, та знищення якби ядерних можливостей Російської Федерації, воно ставить якби під сумнів, під небезпеку існування цього суб'єкту міжнародного права, який називається Російська Федерація, тому що от він завжди, ну, як це, виплекувався на страху іншого світу, цивілізованого, до Росії. Якщо зараз там подивитися на Трампа, на його там чиновників адміністрації, на деяких представників американської політичної еліти, ну це чуваки по 70 років, так? От якщо просто порахувати, 70 років, до речі, сьогодні от ти цитував, що західні видання написали про те, що там Трамп перелякано трошки ставиться до цієї події, що сталася павутина від Служби безпеки. Так от там йшло порівняння, що це ніби чихуахуа заганяє в клітку або там кусає якогось дуже великого звіра. Я би це там сказав, поміняв, умовно кажучи, з доберманом. От порівняв. Нехай ми чихуахуа, а вони Росія доберман. Тільки світ сприймає цього добермана як молодого та енергійного, а насправді він такий, знаєш, вже малоінтенсивний, по такій Поморщений, неактивний і сидить у клітці. Отакий десь приблизно доберман з Росії видається. Тому що ці чуваки, яким 70 років, які сидять в...
Ну, я згадав мем, де маленька собачка ганяється за бегемотом чи кимось, і потім в нього таке, типу, беруть коментарі, він каже: "Я був не в собі". Типу, меми, я люблю меми.
Я думав, що, знаєш, сама...
Поставимо тут цей мем.
Десь така була історія, як маленька собачка кусає велику собаку, але кусає її за яйця. І цьому великому псові йому дуже, дуже некомфортно. Десь приблизно таке і сталося.
Ну, та, люблю наш аналіз. Давай далі.
Так от, оці чуваки з адміністрації Трампа, 70-річні дідьки, давай подивимося, коли вони народилися. Це десь 50-ті роки, 45, 50 55 рік.
Ну да, реально, вони народилися в розпал холодної війни.
Коли їм було 20 років, от якраз таки там війна, холодна війна, кубинська криза.
Коли вони були дітьми, да, кубинська криза, тільки хотів сказати.
Вот. І оця історія розгорталася. Тобто вони живуть цим наративом минувщини.
А як кажуть хороші психологи, всі травми йдуть з дитинства. Вони глибоко травмовані.
Всі Трампи йдуть з дитинства.
Всі Трампи йдуть з дитинства. Трамп, травма Трампа. Це як телеграм-канал назва теж може бути.
Травма Трампа, до речі, непогано.
Так. Ну, типу, та, розумієш, це я не думав про це з тієї точки зору, тут можна з психологами <laughs> поговорити. Реально діти перелякані. Вони боялися світової ядерної війни, тому що це була найбільша невідома загроза на той час, і особливо після проєкту Манхеттен, після того, як закінчилася Друга світова ядерними випробуваннями. Та, цікавий дуже кейс, який я навіть не думав. Діти перелякані, вони бояться реально цього удару ядерної зброї.
Ну от вони живуть до сьогодні, лякаючись цього добермана. Насправді він поморщений, кажу, поморщений сидить в клітці доберман.
Але ж там теж такі діди сидять в Росії.
Дивись, там зовсім інша психологія. Там психологія КДБшників. КДБшники, ти їм дай пальця, вони по лікоть відкусять. Вони постійно нагнітають, тобто живуть у цьому атмосфері знецінення. Тобто, а що, от що порівняння, якщо порівнювати психологічно Радянський Союз 70 років тому і Росію, та ж сама психологія устрашення, скажімо так, що всередині, що назовні, та ж сама мнима велич на якихось бутафорних речах.
Угу.
Ну, come on, Радянський Союз копіював американські пилососи, там, умовно кажучи, чи холодильники. Хоча це, ну, в якихось інтелектуальних масштабах це була така якісна країна, тому що вона могла зібрати кадри, але ніколи закрита не буде конкурувати з тим, що є вільним. І саме тому, реально, американські пилососи ставали дороговказом для виробництва радянських пилососів. Масово кліпали їх, але на основі там, американських зразків. Так от, між психологією тодішнього Радянського Союзу і нинішньої Росії нічого не змінилося, як в керівництві, так і, в принципі, в народі. Бо ковбаса за 2,20 – це, напевно, є найбільша цінність для росіянина, а не його власне життя. Ну і страх перед ФСБшником, так само, як і страх перед НКВДшником. А от в американців трошечки ж час начебто змінився, так?
Ви розвалили Радянський Союз, ви вже би мали вийти з цієї парадигми страху перед ядерною країною, а в них, от в деяких цих запізнілих дідів, в них залишився цей страх, і от він до сьогодні зберігається. Тому Україна, якби, яка опинилася в ситуації, ну, ми не маємо вибору, у нас є цей сусід клятий, і ми маємо це робити.
Знаєш, мені тут подобається. І мені тут подобається позиція Зеленського.
Кусати за яйця.
Знаєш, чому подобається ця позиція? Я розумію, операція давно готувалася, павутина готувалася ще, як то кажуть, за попередників, за часів Байдена. І яка позиція подобається? От ми розуміємо статус-кво сьогодні в світі. Оці всі перемовини, ось ці всі ігри в перемовини, і те, що ми вибороли собі після останніх подій якесь там більш краще місце щодо Росії. Тому що Росія далі б'є по цивільних містах, Росія імітує все, і це вже зрозумів Трамп, і вже санкції. І тут перед президентом був вибір. Або погодити, давай так, або не погодити операцію, далі грати роль жертви, і на цій історії казати, нити постійно ходити, ну бачите, по нас б'ють, по цивільних містах, і далі дозволити цій самій авіації далі нищити наші міста для того, щоб бути в такій жертовній позиції в світі, але в сильнішій позиції для перемовин в цьому плані, в ситуації тактичній, зараз, прямо зараз на столі. Але тут президент обрав дати добро на дуже гонорову операцію і показати зуби, силу і вкусити за ці яйця. І це круто, тому що фактично це рішення, яке захищає наші цивільні міста. Тобто є розуміння в президента, є розуміння в військово-політичному керівництві, що Штати сильно нічого якби не порішають, що на війні ми надовго, і це рішення насправді удару по авіації росіян є стратегічним, тому що зараз, можливо, так, в червень місяць це попсує якісь наші можливості щодо дотискання санкцій, щодо отримання зброї від США, але стратегічно ми виграємо, позаяк ми показали зуби, ми показали силу, і ми знищили велику частину флоту росіян, яка тепер буде менш ефективно обстрілювати наші міста.
Я не зовсім з тобою згоден з приводу от ефективності саме або приналежності до цього удару до короткострокової перспективи того, що це нам дає багато безпекових там гарантій в плані того, що... Ну, чому? Тому що що робили ці літаки? Ту-160, Ту-95, Ту-22. Вони пускали крилаті ракети.
Так.
Крилаті ракети не складають такої величезної загрози зараз для нашої протиповітряної оборони. В основному це шахеди, балістика зараз. Проти крилатих ракет, по-перше, їх не так багато, хоча вони є. Насправді, ГУР, до речі, свіжу інформацію дало про те, що доволі таки значний арсенал росіяни останнім часом накопичили.
Я от тільки так хотів сказати.
Вони реально зараз, напевно, що поповнили свої НЗ, оці недоторкані запаси. Вийшли на рівень доволі великого місячного виробництва.
Василю, загадай, що чуваки робили, коли 80-90 крилатих ракет на нас летіло.
Такого вже давно не було просто.
Так може і не буде завдяки тому, що ми розвалили трошки флот їхній авіаційний.
Ну, можливо.
Розумієш? А чому вони накопичили?
Можливо.
Для чого? Щоб в погрібі лежало, як дідова бульба?
Просто я кажу, знаєш, якби я це аналізую з точки зору останньої практики. Да? За останні часи крилаті ракети не так активно використовувалися. Хоча не виключено, що це якби гра в короткостроковій перспективі, що там за місяць-два це би могло би бути От в момент, коли там почнеться цей енергетичний терор, а він мав би початися, і почне, навіть раніше, думаю, тому що літо – це якраз кондюки, використання електроенергії збільшене, атаки, відключення, гвалт, суми, всі біжать, звинувачують владу, командування.
Почнеться з осені, точно почнеться. Так, кондюки.
Ну, коротше, і оця от вся паніка. Тому що, ну, Україну ж Росія не може перемогти тільки коли нас зсередини розколить. Ну, це об'єктивна реальність, так воно і є.
Це факт. Як і ми їх, давай теж скажемо.
Да, як і ми їх, насправді. Тому, от, та, може ти маєш рацію, що може це в короткостроковій перспективі відіграє якусь значну роль. Але я би радше, справді, це би трансформував як політична насамперед, морально-етично-політична карта. Це великий моральний буст для українського населення, підняття реально, ще й так от просто харкнули в морду, в писок. По-друге, врешті-решт, та навіть от наша делегація їздила до Сполучених Штатів і показувала, що ми, чуваки, ми не програємо війну. От подивіться, ну тому що я це вже, підніміть, будь ласка, шановні ті, хто нас дивиться, архіви, відколи ми почали з Андрієм цей подкаст 2 по 2 кілька місяців тому, я говорив, що перемовини не мають шансу на реалізацію, тому що перемовини можливі тоді, коли або одна зі сторін загнана в кут, і вона змушена укладати капітуляційні вимоги, або інша сторона виснажена до тої міри, що вона не може продовжувати наступати, або обидві настільки втратили свою боєздатність, що вони не можуть далі продовжувати війну. Росія не думає, що вона втратила якусь боєздатність. Росія не думає, що вона якось послабилася. Росія бачить, що вона просувається на фронті, працюють її інформаційні операції і тому подібне. Україна? Ну, come on, не може бути в мінусі країна, яка за день знищує третину флоту стратегічної авіації, яка виробляє ракети, ракети-дрони, я переконаний, скоро буде мати балістику.
І водночас те, що озвучував на закритому засіданні в Сенаті заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, що за 2024-2025 рік дуже мінімальні просування росіян, 0,5-0,2%, і те, що, тобто те, що фактично за кожен кілометр ледь не 200 вбитих витрачає Росія.
Ну, 0,7 вкупі, да, за рік виходить. 0,7%.
Тому і це теж дрібне дуже просування.